Доброго дня, дорогі мої підписники! Пропонується на продаж дуже гарний будиночок в селі Сторожниця. Це один кілометр від міста Ужгород. Будинок цегляний, побудований дуже якісно, дуже хороші броньовані двері на вході. В будинку три кімнати. Загальна площа будинку сто сорок п'ять метрів квадратних плюс тераса плюс-мінус двадцять метрів. Заходимо в першу кімнату. В кожній кімнаті є кондиціонер. Це простора світла спальня з великими панорамними вікнами, з підсвіточками. Друга спальня навпроти. Ця спальня з власним санвузлом, це батьківська спальня. Є, є люстри, штори, підсвітки і санвузол, ванна, рукомийник, туалет. Якісний ламінат, так само панорамні вікна, тепла підлога в будинку, там, де плитка, там кругом тепла підлога. Другий санвузол сумісний з душовою кабіною і, і туалет, рукомийник. Далі йде гардеробна, простора, широка, вже з меблями. Є вихід на горище і такі розсувні двері. Дзеркало, виходить, таке до, до підлоги, від підлоги до потолка, до стелі. І третя кімната так само з кондиціонером, готова для проживання. В кімнати треба тільки поставити, так скажемо, спальні. Велика зала, велика простора зала з виходом на терасу. Є комін, підсвіточки кругом, дуже все гарно, оздоблення дуже гарне. Ну, вже тут є і меблі, кухня з монтованими меблями, кондиціонер, розсувний стіл, в... є газ в будинку, посудомийна машина, холодильник вмонтований, Ось тут напроти. І вихід на терасу. Зразу отут за кухнею, зразу вихід на терасу. Така тераса десь плюс-мінус двадцять метрів квадратних. Далі є котельня. І в будинку автономне газове опалення, двохконтурний котел. Каналізація септик, вода міська, світло двадцять кіловат, ну і газ є. Земельна ділянка шість сотин, дах металочерепиця, двір викладено бруківочкою, в'їзні ворота в будинок на автоматиці.